Шановні глядачі, вас вітає інтернет-магазин Sport-Pit.in.ua. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших груп вітамінів для нашого здоров'я – вітаміни групи В, а саме про водорозчинний вітамін В12. Залишайтеся з нами протягом наступних декількох хвилин, і ви дізнаєтеся багато цікавого. Вітамін В12 – це водорозчинний вітамін, який природним чином присутній в продуктах харчування. Вітамін В12 існує в декількох формах і містить мінеральний кобальт, тому сполуки з активністю вітаміну В12 називають кобаламінами. Метилкобаламін та 5-дезоксиаденосилкобаламін – активні форми вітаміну В12 в організмі людини. Вітамін В12 або ціанокобаламін потрібен для утворення еритроцитів, розвитку нейронів та синтезу ДНК. Його нестача може призводити до накопичення гомоцистеїну, нейротоксичної сполуки, до анемії, втрати балансу, туману в голові, оніміння кінцівок та втомлюваності, погіршення пам'яті. Нестача вітаміну В12 найбільше проявляється в старшому віці, після операції зі зменшення шлунку, пониженні кислотності шлунку чи прийомі ліків для її зниження, при прийомі препаратів проти печії, при хворобах шлунково-кишкового тракту, в разі веганського раціону. Вітамін В12 накопичується в печінці. В нормі у нас є запас на кілька років, але потім він може вичерпатися. Ось чому люди, які переходять на веганство чи сироїдіння, перший час почуваються добре, особливо якщо перед цим вони їли багато м'яса. Через кілька років більшість людей повертається до споживання м'яса і не встигають зазнати симптомів нестачі вітаміну В12. Добова потреба вітаміну В12 залежить від віку. Для дорослих вона становить 2,4 мікрограмів на день. Для вагітних жінок та тих, що годують, потреба у цьому вітаміні трохи більша. Вітамін В12 традиційно прописують ін'єкційно, але наразі показана ефективність споживання дози 1000 мікрограмів вітамінів на добу перорально, навіть в людей із поганою абсорбацією та низькою кислотністю. Якщо є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, то вітамін В12 буде погано засвоюватися з їжі, але прийом його великої дози все ж дозволить подолати обмеження. Цей вітамін може запасатися і не є токсичним, тому є сенс приймати його не постійно, а курсами. До основних симптомів дефіциту В12 відносяться бліда або жовтянична шкіра, слабкість і втома, відчуття поколювання по всьому тілу, порушення опорно-рухових функцій, виразки в ротовій порожнині та втрата апетиту, задишка і запаморочення, порушений зір, зміни настрою, висока температура, втрата пам'яті та складність мислення, безпричинна втрата ваги.
Вітамін В12 міститься в їжі тваринного походження, передусім в червоному м'ясі, печінці та рибі. Він також є в яйцях, молоці. До деяких продуктів його можуть додавати додатково. Про це має бути вказано на етикетках продуктів. При дефіциті цієї речовини набагато простіше приймати спеціальні добавки з вітаміном В12. Варто зазначити, що вітамін В12 водорозчинний і легко виводиться з нашого організму рідиною. Саме тому нам потрібно постійно його поповнювати в організмі продуктами харчування або харчовими добавками. Вітамін В12 є життєво важливим компонентом для підтримки здоров'я. Він бере участь у переробці жирів та білків, а також в реакціях метилювання, відіграє ключову роль у виробництві нейромедіаторів і ДНК, регулюванні рівня гомоцистеїну, синтезі мієліну та роботі інших систем організму. Отримання достатньої кількості В12, особливо з віком, є вирішальним для підтримки здоров'я і може допомогти запобігти низці хронічних хвороб. Якщо у вас є сумніви щодо вашого раціону чи споживання вітамінів, рекомендується проконсультуватися з лікарем чи дієтологом для отримання індивідуальних рекомендацій. В нашому магазині ви знайдете великий вибір вітаміну В12 у різних дозуваннях. Тому якщо вам потрібна додаткова консультація чи допомога в підборі, що краще саме в вашому випадку, звертайтесь, наші фахівці вам з радістю допоможуть. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше цікавої інформації про здоров'я. До наступної зустрічі та бережіть себе!